Коли закінчується сезон баскетбольний, настає час стрітболу. Цими вихідними його можна було спостерігати у Хмельницькому. Організатори Кубку Дроздова вирішили провести змагання серед команд, які грали увесь баскетбольний сезон. Але були приємно здивовані, коли на Дроздов стрітбол кап заявилось 24 команди, причому не лише з Хмельницької області.
Цей турнір задумався як серед команд учасниць Кубку Дроздова, проте нас цього разу ми навіть не очікували 24 команди, не тільки навіть з меж нашої області, а й поза меж. От на вашому фоні грають представники команди Старокостянтинова та команди Чернівців.
Перший стрітбольний кубок Дроздова проходив під егідою відповідної федерації України. Спершу команди було поділено на 8 груп, а потім 16 кращих розігрували головний трофей за системою плей-офф. Серед учасників варто відзначити хмельницьку команду «Чорні пантери», яка була фіналістом минулорічного Кубку України. Крім цього, свої наміри з перших поєдинків яскраво демонструвала чернівецька команда «Че», у складі якої ефективністю та ефектністю відзначився гравець на прізвисько Джамал. У підсумку ці клуби зустрілись у фіналі, але перед цим був не менш цікавий матч за бронзу, у якому зустрілись Старкон Сіті та Х'юк. Матч виявився напруженим очко в очко з азартом та грубими фолами. Молода команда зі Старокостянтинова перемогла своїх більш досвідчених суперників і здобула бронзові нагороди. Перед головними матчами кубку організатори влаштували ще одне шоу для вболівальників, яких, до слова, у спорткомплексі «Новатор» було чимало. Спершу це був конкурс триочкових кидків. З п'яти різних точок по периметру учасникам дозволяло здійснити по три кидки. Таким чином вираховувалась загальна сума очок. Троє суперників у фіналі спершу не могли виявити сильнішого, тому довелось проводити овертайм. У ньому святкував перемогу гравець хмельницької стрітбольної команди 100 кіло Роман Шуляк. А от справжньою окрасою став конкурс слем-данків. У ньому виявили бажання приймати участь четверо гравців. У першому раунді кожен міг зробити два успішних кидки згори, після чого по оплескам глядачів визначили двох фіналістів. Ними виявилися Джамал з команди Че та гравець команди Х'юк. Найкращим данкером став Джамал, який виконав на біс данк з пасом самому собі за спини. Ну і найцікавіше – фінальний поєдинок. Протистояння хмельницькі Чернівці здавна відоме своєю принциповістю. Так було і цього разу. Господарі паркету з перших хвилин на одне-два очки були попереду і фактично увесь поєдинок тримали своїх суперників, хоч на невеликій, але відстані. За 4 секунди до свистка хмельничани вигравали 12-11. Роман Гурницький пробиває штрафний, рахунок 13-11. Чернівчани виводять м'яч за триочкову дугу і роблять неймовірний кидок через руки трьох гравців. Рахунок 13-13, і це овертайм. За правилами турніру овертайм грається до двох закидань або одного влучення за дуги. Чорні пантери починають овертайм невдалою спробою двоочкового на підборі Че. Також невдала спроба за дуги, але вони знову на підборі. Друга спроба чернівчан здобути два очки виявилась успішною. Найрезультативніший гравець команди Джамал здійснив кидок через гравця з-за дуги і поставив крапку у цьому матчі.
Саме головне, що я бачу величезний попит і задоволення на обличчях як учасників. Я дуже радий, що він проходить в настільки теплій, дружній атмосфері.